Мир вам та вашим сім'ям. Ви дивитеся передачу «Вихід є». Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі другу частину проповіді «Час дії Бога визначає людина». Так, саме ми з вами і тільки ми визначаємо своєю вірою у написане Слово Боже, коли Бог буде діяти у нашому житті. Тобто ми своєю вірою визначаємо результат. Бог практично уже все зробив для нас із вами на Голгофському хресті. На Голгофі Ісус Христос спас кожну людину, тобто відкупив нас від смерті за гріх. Він зцілив кожну людину через свої рани. Він звільнив кожного із нас через свою пролиту кров, а також вирішив усі наші потреби через свою любов. І ось для того, щоб все це із духовного світу матеріалізувалося у нас фізичний світ, нам потрібно, щоб Бог побачив нашу із вами віру. Адже віра – це єдиний транспорт, який їздить між небом і землею. Це єдине, що зв'язує людину із Богом. І це єдине, через що ми можемо реально побачити відповідь на кожну із своїх молитв. І тому, дорогоцінні, майте віру Божу. Вірте в написане Слово Боже. І кожен із вас зможе реально побачити великі чудеса Божі у своєму житті. І нехай Господь благословить вас у цьому.
Ты все, что нужно мне, ты все, что нужно мне, сила моя в тебе, сила моя в тебе. Ты все, что нужно мне, ты все, что нужно мне, сила моя в тебе, сила моя в тебе. Ты все, что нужно мне, ты все, что нужно мне, сила моя в тебе, сила моя в тебе. Ты все, что нужно мне, ты все, что нужно мне, сила моя в тебе. Открывай свое сердце.
Ты все, что нужно. Ты все, что нужно мне. Ты все, что нужно мне. Сила моя в тебе. Сила моя в тебе. Ты все, что нужно мне. Ты все, что нужно мне. Открывай свое сердце. Просто.
Коли ми з вами звертаємося до Слова Божого, ми будемо бачити саме дію Слова Божого у нашому із вами житті. Деколи християни кажуть: пастор, я вже звертався не один раз. Звертайся далі. Ходи далі. Коли ти граєш в шахмати, ти не можеш виграти за один хід. Буває так, що противник робить тобі інші ходи. І тобі треба думати і робити знову. Не здаватися. Бо якщо ти опустив руки, ти програв. І коли ти бачиш цю гру в своєму житті, ти повинен робити відповідні кроки, відповідні речі, які написані у Слові Божому, для того, щоб твої зусилля принесли рівень або ріст твоєї віри. Марка 11 розділ, 24 вірш. Ми всі знаємо це чудове місце. Якщо є Біблія, ти можеш її відкрити. Марка 11, 24. Марка 11, 24. Я хочу, щоб ви прочитали це місце разом зі мною, якщо у вас є Біблія. 11, 24. Відкривайте. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте і одержите, і сповниться вам. Більше християн, вони читають це місце і йдуть далі. І кажуть, Бог не діє в моєму житті. Ти просто не читаєш уважно. Біблія говорить, що вір і сповниться все. Якщо ми хочемо бачити кожний день, щоб Його благословіння рухалося в нашому житті, дорогоцінні, ми повинні потрудитися кожен день піднімати рівень своєї віри. Якщо ти не будеш працювати над своєю вірою, в тебе не буде цієї віри. І зрозуміло, що ти не зможеш отримувати те, що хочеш у Бога. Біблія каже, все, що ти повіриш, вір, і воно сповниться у твоєму житті. Що робити з невдачами? Буває так, що ми віримо, нам кажуть, здається, що ми віримо. І нас посягає невдача. Невдачі треба забувати.
Апостол каже, я забуваю заднє і простягаюся куди? Вперед. Ну і що, як один раз щось не спрацювало в моєму житті? Ну і що, як я зробив неправильний хід? Я постараюся виправити це. Я постараюся зробити наступні правильні кроки в своєму житті, для того, щоб Божа благодать почала діяти у моєму житті. У нас є основа дії Бога в нашому житті. І ця основа говорить так: Бог всемогутній. І Бог може все. Та я ніколи не погоджуся на інші слова. Нехай я до кінця свого життя більше ніколи не побачу нічого від Бога. Я все рівно знаю, що Він всемогутній. І я все рівно знаю, що Він може все. Проблема не в Бозі. Проблема в мені, якщо я нічого не отримаю до кінця свого життя. Проблема не в Бозі, проблема в тобі, якщо ти нічого не отримаєш від Нього до кінця свого життя на цій землі. Тому що Біблія каже, що Бог уже зробив свій хід. І я повинен про це постійно пам'ятати. І Він чекає на хід від мене. Часто люди чекають, що Бог буде діяти в їхньому житті. Я розмовляю з членами нашої церкви, і вони кажуть, Бог, пастор, я вірю, що Бог буде діяти в моєму житті. <laughs> Знаєте, що чекає Бог? Коли ти будеш діяти згідно своєї віри. Багато християн ми кажемо, я чекаю Бога. Я чекаю, що Він змінить мою сім'ю. А Бог чекає, коли ти почнеш змінюватися сам. Я чекаю, що Бог мене зцілить. А Бог каже, я чекаю, коли ти будеш вірити. Чекати від Бога можна до приходу Його. А от якщо ти будеш вірити, ти будеш це реально бачити у своєму житті. Віра для отримання, почуйте зараз, завжди сьогодні. Віра для отримання від Бога завжди сьогодні. А все інше – це підготовка до цього сьогодні. До тієї пори, поки ти це не зрозумієш, ти будеш вірити, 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 вірити і ніколи не побачиш.
Тому що віра діє тільки сьогодні. А якщо сьогодні ти не можеш настільки вірити, то треба просто готуватися до отримання цих речей. Ми в основному зосереджуємо свої зусилля на проханні. Бог зціли, <clears throat> Бог звільни, Бог благослови, Бог дай. Замість того, щоб зосередити всі свої зусилля на прийнятті. Знаєте, практично ми з вами просимо те, що Бог дав. І я думаю, що Бог не завжди нас розуміє. Він каже, я ж ясно написав в своїй книзі. Я вам це дав. А ми знову і знову, і знову, і знову, і знову що робимо? Ходимо і просимо. Бо каже, може трошечки подумай над тим, як взяти те, що я тобі хочу дати. Ви зі мною? Дивіться. Кожна людина визначає, я вже це говорив, ще раз повторю, день свого спасіння сама. Кожен із вас, ви самі особисто визначили день свого спасіння. А спасенні ви були 2000 років назад. І це правда. Кожен із нас визначає день свого зцілення. А зцілення ми з вами 2000 років назад. Кожен із нас визначає день своєї свободи від будь-якої залежності. А звільнилися ви і я 2000 років назад. Ви зі мною? Почуйте сьогодні це. Я довго думав, знаєте, над цією проповіддю. Чому ми віримо і не отримуємо? Дивіться, наведу приклад. Всі ми знаємо кровотечива жінка, да? Історію про кровотечиву жінку. Я хочу, щоб ви зараз подивилися на цю історію з правильного боку. Кровотечива жінка, маючи віру, сама визначила час матеріалізації цієї віри. Не Бог, а вона сама особисто визначила цей час. Луки 8, 43, 44. Луки 8, 43, 44. Там написано. Вона каже, вона підійшла ззаді до Ісуса Христа. Він навіть не знав, що вона ззаді підійшла. І в своєму серці вона сказала, коли я доторкнуся, я отримаю зцілення. Вона вірила. Амінь. Але якщо би вона не призначила час свого практичного зцілення, якщо б вона сама не визначила час матеріалізації, вона вірила би до своєї смерті. І вона ніколи би не отримала це зцілення. Дорогоцінні, дивіться.
Сьогодні у нас буде причасть. І ми будемо згадувати смерть Ісуса Христа. Ми будемо роздумувати над Голгофою. Під час цього я буду молитися <clears throat> прямо звідсіля, з кафедри. Кожен із вас до кінця цієї проповіді може визначити час свого зцілення. Кожен із вас до кінця цієї проповіді може визначити час своєї абсолютної свободи. Кожен із вас до кінця цієї проповіді може визначити час дії вашої особистої віри. Віру мала жінка, дивіться. І вона назначила час дії її особистої віри. Як ви думаєте, чи шукав би колись Ісус був цю жінку? Ніколи. Ісус займався своїми речами. Він проповідував Слово. Він не знав цієї жінки. І він ніколи би не шукав цієї жінки. Вона прожила би ще не знаю скільки років і померла би у своїй хворобі. І казала би, люди казали би, о, вона вірила, але не отримала. Як часто люди кажуть. Послухайте, Бог не буде тебе шукати, щоб тебе зцілити. Ти повинен шукати Бога, щоб отримати від Нього зцілення. Почуйте сьогодні це. Багато християн ми зайняли позицію. Бог, ми ось такі хороші. Зціляй, звільняй, благословляй. Або каже, ти потрудися знайти мене, потрудися мати високий рівень віри для того, щоб я зміг побачити це і дати тобі те, що належить тобі по праву. Послухайте, якби ця жінка не отримала зцілення, хіба Бог був би винуватим в цьому? Ні. Абсолютно ні. Якщо ти і я, хтось із нас, ми не отримаємо зцілення, хіба Бог винуватий в цьому? Ні. Якщо люди, наші рідні, знайомі, близькі, не отримують спасіння, хіба Бог винуватий в цьому? Ні. Винна сама людина. Бог спас, людина не приймає. Бог зцілив, людина не приймає. Бог звільнив, людина не приймає. І тому від нас залежить. Час визначає людина дією своєї віри. Дією своєї віри. Час дії віри, її матеріалізації визначає людина особисто. Тобто, дивіться, візьмемо цю жінку. У жінки Цією дією або цим часом був дотик. Вона казала, коли доторкнуся, отримаю. Візьмемо сотника. Точкою, коли спрацювала віра, було слово Ісуса. Він так прийняв. Він так вирішив. Він так вирішив. Все. Ісус скаже слово, і слуга стане здоровим. Візьмемо Вартимея. Цією точкою була активна позиція. Всі кричали: закрий рот. Він казав, ні, я рот не закрию. Ісус поряд, я буду кричати. Знаєте, якщо подивитися на всіх цих людей, коли вони отримали ці речі, біля цих людей було тисячі інших, які потребували таких же речей. Дивіться, написано, що ця жінка, вона навіть не могла доторкнутися до Ісуса. Їй прийшлося ліктями пробиватися між мужиків. Знаєте, мужики не дуже хочуть пропускати жінок вперед. Бо тому що ми ж глава. Ну, естественно, куди жінці? І ми не пропускаємо їх вперед. Їй прийшлося ліктями пробиратися, щоб не просто до Ісуса, навіть не могла торкнутися до нього. Вона доторкнулася до краю одежі. І Ісус пішов далі. Але цього було досить. Кругом були люди, які терлися об Ісуса. І далі продовжували хворіти. Коли сотник підійшов до Ісуса, там знову ж була велика-велика товпа людей, які хотіли отримати зцілення. Отримав слуга сотника, який був зовсім іншому місці. Коли Вартимей, люди йдуть за Ісусом, вони добу, 2, 3, місяць ходили за Ісусом, ходили за Ісусом. Їм було важко, вони не мали що їсти. Ісус 2 рази їх кормив на дурнях хлібом. І вони все рівно ходили, ходили за ним. І кажуть, ми хочемо отримати зцілення. І вони дійсно хотіли благословення. Вони вірили, що Бог їх зцілить. Я переконаний, вони вірили. Але вони не визначали час дії своєї віри. А Вартимей визначив час. Він зрозумів, що це може єдиний момент в його житті, коли він має реальну можливість доторкнутися і поговорити з Ісусом. Все. І він почав що? Активно проявляти свою віру, кричати до Ісуса, щоб Він його зцілив. Я пам'ятаю, під час однієї із молитв зцілення, яка відбувалася в цьому залі, Ми молилися, і я сказав таку фразу. Моліться, просіть Бога, щоб прямо зараз Бог зробив те, що ви в нього просите. І отут стояла впереді шеренга людей, і всі люди почали молитися. Ну, як обично. Ну так. І була одна людина, це сестра Олена Безрукова. Вона почала кричати. Сльози почали литися її обличчю. Їй було паралельно, хто поряд зліва і справа. Вона почала просто кричати: «Бог! Почуй мене!» І я зробив 3 кроки до неї, ну, щоб її трошки втихомирити. І я чітко почув, як Дух Святий сказав: ні, не роби цього. І я зрозумів, саме в цей момент вона вимолила свого сина. Почуйте, віра діє сьогодні, уже і зараз. Ти повинен покласти межу. Не можна вірити, вірити, да, можеш вірити, вірити, вірити. Але якщо ти хочеш побачити реальність, якщо ти хочеш побачити матеріалізацію, ти повинен потрудитися і визначити час свого зцілення. Визначити метод свого зцілення. Визначити, де це має статися. І тоді Божа благодать почне діяти. Ви зі мною? Ще один приклад наведу. Марка, другий розділ. Марка, другий розділ. Була хвора людина, паралізована, яка не могла взагалі ходити. В ту місцину прийшов Исус. Зрозуміло, де прийшов Исус, зразу зібралося тисячі людей. Він зайшов в один із будинків і почав навчати. І коли друзі прибігли до цього паралізованого, поки, хвора людина, поки вони його зібрали, поки знайшли там ці носілки, поки що, прибігли, ні тут то було. Уже кругом дома тисячі людей стоять. І, розуміло, ніхто не хотів пропускати. Що вони зробили? Вони вилізли на дах. Слава Богу, що там в Ізраїлі не такі дахи, як в нас, а такі прямі. Розібрали, взяли носілки, спустили туди на шнурках і кинули шнурки вниз. Назад все. Исус глянув і усміхнувся, напевно. Вони повністю віддали його в його руки. Вони кинули шнурки, повернулися і пішли. Що мав робити Исус? Ну, перше, він міг на них нагримати, накричати. Який був результат? Ніякий, вони втекли б. Він міг продовжувати робити вигляд, що нічого не сталося. Ну, попробуй проповідуй, коли паралізований лежить перед тобою. Ну, не дуже зручно, я думаю.
І єдине, що мудро і правильно було зробити в цій ситуації, це сказати: встань і ходи, хватить лежати. Так зробив Ісус. Чому так сталося? Друзі цього хворого визначили час дії їхньої віри. Вони чули про Ісуса. Вони знали, що Ісус зціляє. Вони знали, що це реально. Може, вони ніколи не бачили зцілення, але у них була віра. І коли вони почули, що Ісус є, вони вирішили: сьогодні. Скільки будемо таскати його? Давай сьогодні. І коли прийшли, побачили неможливість. Вони зробили правильний хід, вони вилізли наверх і опустили хворого вниз. Я думаю, Бог написав, або дозволив написати цю історію для того, щоб ми зрозуміли. Час дії Бога у нашому житті, по нашій вірі, визначає не Він, а визначаєш ти. І якщо ти сьогодні щось почув, то тобі залишається просто-напросто прийняти рішення, визначити час, наповнитися вірою і зробити свій хід. І я переконаний, що Ісус чекає саме на такий хід із твоєї сторони. Амінь. Ви дивилися проповідь «Час дії Бога визначає людина». І я не знаю точно, чи вдалося мені вас переконати в цьому чи ні, але це саме так. Саме ми, люди, визначаємо, коли Бог буде діяти у нашому із вами житті. Цю проповідь подивилися тисячі людей. Комусь потрібне зцілення, комусь потрібне звільнення, комусь потрібне вирішення їхньої потреби, комусь спасіння. І безумовно, що серед цих людей є теж ви. І якщо ви вирішили, що час отримання від Бога вами просимого є прямо зараз, то так воно і буде. Ви повинні зрозуміти, що ніхто не може вплинути на вашу віру, крім вас самих. І так, якщо ви вірите, що Бог живий, що Він реальний, і ви хочете запросити Його у своє серце, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я вірю, що Ти є. І прошу Тебе, наповни моє серце своїм Духом Святим. Я визнаю Тебе, Ісус, за Господа і Спасителя свого життя. Амінь.
Якщо ви сказали цю коротесеньку молитву, то по цій молитві Біблія говорить, що ви отримали спасіння через вашу віру в Ісуса Христа. Ви визначили час свого спасіння самі особисто. Та людина ж, яка сидить зараз біля екрану телевізора, і вона не говорила цю молитву, вона не отримала спасіння. Не тому, що Бог не хотів дати їй це спасіння, а тому, що вона не визначила цей час і не сказала цю молитву. І так ми бачимо, що час спасіння людина визначає сама особисто. І зараз у нас буде ще одна молитва. Молитва за зцілення від будь-якої хвороби. Молитва за звільнення від залежності алкогольної, наркотичної і будь-якої іншої. А також молитва за вирішення тих проблем, потреб, які є у вашому житті. Дорогоцінні, механізм той самий. Просто зараз простягніть свій погляд віри на Голгофу і визначте, що зараз, прямо зараз, під час цієї молитви Божа милість і Божа благодать торкнеться вашої проблеми, і ви зможете отримати у Бога просиме. Всемогутній Бог, я прошу зараз тебе за кожну людину, яка сидить біля телевізора. Ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, Отець, за зцілення від будь-якої хвороби. Я прошу тебе, Отець, за звільнення від залежності. А також прошу Твоєї милості, Твоєї благодаті, Господь, на вирішення їхніх потреб. Дух Божий, наповни кожну, Господь, ситуацію своєю присутністю. Зціли, звільни, Господь, і виріши по Твоїй великій милості і благодаті. Я прошу, Господь, згідно Твого написаного слова. Я прошу, звертаючись, Господь, до Твоєї милості, якою Ти покриваєш нас, людей. Ім'я Ісуса Христа, хай Твоя зціляюча, звільняюча благодать Божа торкнеться кожного, Господь, хто дивиться цю передачу і визначив своєю вірою, що прямо зараз час їхнього зцілення, прямо зараз час їхньої свободи та вирішення їхніх потреб. Тобі слава і хвала. Амінь. Якщо ви вірили, ви отримали. Так говорить Слово Боже. І тому зараз після цієї передачі подякуйте Богу особисто за те, що Божа благодать торкнулася вашої проблеми. І ви змогли отримати те, що просили Бога. Ви змогли отримати те, у що ви вірите. А також напишіть або подзвоніть, будь ласка, нам на нашу передачу, щоб ми могли разом із вами воздати Богу хвалу за те, що Він зробив у вашому особистому житті. Нехай Господь рясно благословить подальше ваше життя. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.